Христос Воскрес! Цим привітанням в Римо-католицькій церкві ми сьогодні вітаємося востаннє. До наступного великоднього періоду цей завершується так само ось ця велика свічка, Пасхал, сьогодні світить востаннє, бо завершується великодній період. Але мова не про це. Мова про те, що сьогодні маємо урочистість зішестя, зіслання Святого Духа. Урочистість велика, важлива. Так часто говориться про те, що Святий Дух – це таємниця, його дія – це таємниця. Так часто говориться про натхнення Святим Духом, що інколи може скластися враження, що ми абсолютно, ну не те, що влади не маємо, але ніяких шансів не маємо ані отримати Святого Духа, ані намагатися до нього якось приблизитися, ані почути його, що настільки це все якось залежно від натхнення, від, від чогось, від чогось, до чого ми абсолютно не маємо ніякого стосунку. Все по черзі, поясню, роз'ясню, але спершу сьогоднішнє Євангеліє. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був навіки. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, не є моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами, а Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, дуже важливо знати про те, ким є Святий Дух. Дуже важливо знати не стільки про нього, як навіть його самого. Адже Ісус каже про те, що Він, коли прийде, Святий Дух, розкаже вам про все, пояснить вам усе, навчить вас усього, про що я вам сказав. Тобто без Святого Духа читати Святе Писання неможливо. Можна читати текст, можна це сприймати як якусь інформацію, новини, газету, як роман, але читати це без натхнення, і тоді це нічого не дасть. Але що важливо, от коли я кажу про те, що є натхнення Святого Духа чи натхнення Святим Духом, Може скластися враження, так само, знаєте, як митець якийсь сідає, бере перо, бажано гусяче, і так чекає на музу. Муза, о, прийди. І так чекає, коли та муза прийде. Прийшла, не прийшла. Писати, не писати. Готовий чи ще не готовий. Сьогоднішнє Боже Слово чітко показує, що є кілька передумов для того, щоб отримати Святого Духа. Ще раз. Це не означає, що ми можемо Святого Духа якось ув'язнити, що ми можемо примусити Господа Бога до нашої волі, і Він має робити саме так, а не інакше. Це не означає, що ми можемо ним покерувати. Ні, звісно, це не так. У Господа Бога є своя воля. Він вільний сходити чи не сходити, пояснювати чи не пояснювати. Але це не означає, що ми взагалі не можемо нічого пізнати. Це не означає, що ми взагалі безвільні істоти, які абсолютно залишені на самоті. Навпаки, те, що Ісус каже, Він каже, Він нас запевняє в тому, що ми не самотні. Він нас запевняє в тому, що хоч Він воскрес і возноситься, але ми не залишаємося самі. Святий Дух з нами як утішитель, той, хто втішає, заспокоює. До речі, це слово в багатьох перекладах залишено як параклет, тобто грецькою мовою визначення того, хто є адвокатом, або той, хто втішає засмученого. Отож, ні, Ісус напряму і дуже так конкретно, чітко обіцяє, що я то йду, але з вами залишається той, хто з вами буде. І увага, буде не тоді, коли от з'явиться, я не знаю, якийсь відповідний атмосферний тиск, або якесь натхнення, або якесь бажання, або час від часу якось. Ні. Ісус перераховує кілька передумов, що має статися для того, щоб це відбулося. Уважно. Якщо любитимете мене, ви будете зберігати мої заповіді. <laughs> Ми можемо сказати, ми ж це вже чули недавно. Саме так. Протягом будніх днів цей текст читався. Коли ми можемо розраховувати на Святого Духа? Тоді, коли ми виконуємо те, що Ісус сказав нам робити. Тобто ми робимо свою роботу, а далі Святий Дух сходить. Або не сходить. Або ми не виконуємо свою роботу і не маємо підстав для того, щоб очікувати на прихід Святого Духа. Я хотів би, щоб ми на ось ці передумови подивилися трішки подібно до того, як відбулося з Каною Галілейською. Коли слуги наносили води, Тоді ця вода була перетворена з води на вино. Так само тут ми можемо отримати Святого Духа. Можемо, можемо і не отримати, але для того, щоб його отримати, є передумова, яка? Ще раз, якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. Тобто потрібно зберігати його заповіді. Що означає зберігати? Взяти десь в сейф, сховати, чи там в холодильник, <laughs> морозильну камеру, куди? Зберігати – це пізнати і виконувати, впроваджувати. Ось це означає в біблійній мові слово зберігати. Далі. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб був з вами навіки. Так, тобто ви зберігаєте, а я прошу Отця. Ви виконуєте заповіді, а з вами є той, хто вас втішає, утішитель. Далі. Зверніть увагу, що це повторення вже того, що було написано, але іншими словами. І повторення друге, а буде також і третє. Якщо хто любить мене, то й буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього. Цією любов'ю між Отцем і Сином є Святий Дух. От, власне, тут ця тринітарна база, яку потрібно розуміти. І ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Втретє. Хто ж не любить мене, якби попередніх два рази не почули, бо хто любить, хто любить, а тут, ну, вже конкретно, прямо, максимально прямо, наскільки це можливо. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Не пройде ось цей варіант, що о, я там маю Бога в серці. Ні-ні-ні, стоп. <laughs> Ні-ні, ні, так не працює. Заповіді. Хто зберігає заповіді? Конкретика. Які заповіді? Заповідь така, заповідь така, заповідь така. Зберігає, значить любиш, не зберігаєш, значить не любиш. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моє, а того, хто послав мене. Далі знову повторюється про утішителя. Це я говорив вам, перебуваючи між вами, а утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Тут ми пригадуємо з вами вкотре цю базу, те, що потрібно знати найважливіше. Апостоли, які весь час ходили за Ісусом. Навіть в цей момент, коли вони чують ці слова під час Вознесіння, вони не розуміють всього того, чого їх Ісус навчав. Вони це зрозуміють тільки в момент зіслання Святого Духа. До того моменту вони цього не розуміють і не приймають. Не розуміють, ще не прийшов їхній час, ще не прийшла їхня година. Вони бачать, вони є свідками того, що робить і каже Ісус. Вони є свідками Його діяльності, вони запам'ятали це все, вони записали це все. Це не було випадково, але вони не розуміли цього. Так, яка велика різниця між тим, щоб щось бачити, пам'ятати і розуміти. Це різні реальності насправді.
А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Дуже цікава річ. Е, можливо, ви бачили опитування, яке ми виставили вчора, воно було вже у нас на Кредо, люди могли його подивитися. <laughs> На вулицях Вінниці питалися у людей, ким є Святий Дух, що таке Пресвята Трійця, ким є Пресвята Трійця, чим є сьогоднішнє свято. І відповіді людей були надзвичайно сумними. Це свідчить про те, що дуже багато людей навіть приблизного поняття не мають про християнство. Друзі, не кажу це для того, щоб ми, боронь Боже, над кимось зверхньо ставилися чи з когось насміхалися, це було би дуже недобре, але це означає, наскільки ще потрібно говорити про Христа, наскільки потрібно проповідувати про Євангеліє, наскільки треба розказувати про Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Наскільки ця робота ще стоїть на початковій стадії. Я дуже сильно сумніваюся, що е, ці люди, в яких ми брали інтерв'ю, що вони, ну, до прикладу, мусульмани. Е, і, наприклад, вони не знають, що таке Курбан-Байрам, наприклад. Або е, я думаю, що ці люди, яких ми питалися, вони всі переконані, що вони, по-перше, християни, по-друге, найправдоподібніше, ці люди всі охрещені. Але люди, дуже багато хто не знають про те, ким є Святий Дух, чи що таке Пресвята Трійця. Ці всі речі знаходяться настільки далеко, що це аж буває дуже сумно. І, дорогі друзі, мушу вам сказати <laughs> таких два приклади, що нам з вами ось тут в Ютубі дуже добре, дуже комфортно. Поясню чому. Тому що коли на парафії коли-небудь розповідаєш якийсь приклад, якась людина, яка переживає якусь ситуацію, може сказати, а це священник про мене каже. Або якщо хочеться сказати якийсь інший приклад, а це якраз відбувається з тою чи іншою людиною, то кожна з цих двох людей буде думати, що це про неї саме. Так само зі мною колись одного разу відбулося, коли я мав говорити проповідь на одній парафії про на свято зіслання Святого Духа. І я був, я приготував собі приклад. Приклад такий універсальний, який, на превеликий жаль, дуже часто треба повторювати, ну, принаймні раз на рік то точно. <clears throat> І я приготував цей приклад. Я знаю, я на проповіді говорю це і це. Але Люди перед службою кажуть, отче, там помоліться за це і за це. І там на тих папірчиках написані молитовні намірення. І написано: молімося там за таку-то людину, про, там не пам'ятаю, щастя, здоров'я, що саме вже зараз значення немає, але там е, опіку всіх святих, Матінки Божої і всіх дарів Святого Духа. Ну і я тут розумію, що той приклад, який я підготував на цю службу, прогорів, тому що якщо я прочитаю цей молитовний намір перед Божою службою, а пізніше на проповіді скажу цей приклад, то люди будуть розуміти, що я говорю саме про цих людей. І тому потрібно було виконати кілька таких словесних акробатичних прийомів для того, щоб цим людям не сказати саме цими словами, щоб, ну, щоб ті люди не ображалися. Зрештою, я навіть не знаю тих людей, хто ті люди є. Але, тим не менш, небезпека є. Так от, тепер повернімося до ось цього прикладу мого. Бо я ж не знаю, чи ви коли-небудь так формулюєте. Але, дорогі друзі, хочу вам сказати, що формулювати в такому кшталті є для християнина неприпустимим чимось. Ще раз, коли ми пишемо про там здоров'я, щастя, здоров'я і так далі, всі благодаті, опіку Матінки Божої, всіх святих, а далі і свято, і всіх дарів Святого Духа, то так виходить, що Святий Дух, він по рангу десь там сидить трошки нижче від Матінки Божої і всіх святих. Він десь там, він десь там, на лаві запасних. І це звучить вельми кепсько. Це дуже негарно. Навряд чи Матінка Божа хотіла би, щоб її ставили вище над Святого Духа. Це точно не те, чого вона би хотіла. І це точно... Знаєте, друзі, тут справа не в тому, щоб чіплятися за слова, але справа в тому, що в цих словах, в формі привітання, в формі звернення дуже часто проявляється наша повага. Або розуміння, до кого ми звертаємося, з ким ми маємо справу взагалі. Тому, дорогі друзі, якщо би вам колись доводилося писати самим, чи говорити самим, чи бути свідком, як хтось так говорить, чи формулює, якщо у вас буде така можливість, делікатно, акуратно, але зверніть людям увагу, що не можна когось зі святих, в тому числі і Матінку Божу, Пресвяту Діву Марію, ставити вище за Святого Духа. Це неправильно. Матінка Божа і всі святі – це тільки святі, а Святий Дух – це третя особа Пресвятої Трійці. Не переплутайте, це насправді дуже важливо. Ця послідовність важлива, ця повага важлива. І, дорогі друзі, я би хотів сьогодні, щоб ми зафіксували таку просту справу.
Отримання Святого Духа не може бути чимось таким автоматичним, тому що зрозуміло, що він приходить до того, до кого хоче. Але увага, поділюся з вами таким досвідом, як нам викладачі в семінарії, і то причому точно не один і точно не троє. Багато хто з викладачів казали, що підготовка до проповіді є базою, тому що Святий Дух на порожню, на пусту голову не сідає. <laughs> І звучить воно так, звісно, кумедно. Особливо це кумедно звучало, коли це казав викладач лисий, <laughs> поблискуючи своєю лисиною. Це було, це, це звучало цікаво. Але є в цьому дуже багато рації. Не треба чекати на якесь особливе натхнення. Немає натхнення молитися, молися без натхнення. Треба посповідатися, а немає достатньо натхнення, сповідайся без натхнення. Зрештою, в молитовнику є прекрасна молитва до, перед сповіддю, і там є прохання напряму, прямими словами до Святого Духа, що Святий Душе, покажи мені, дай мені скруху серця, налаштуй моє серце до того, щоб я міг добре посповідатися і визнати свої гріхи. Навіть якщо натхнення немає, кажи ці слова, молися цими словами. Немає натхнення, роби без натхнення. Натхнення прийде. Ісус каже, якщо будете зберігати ці слова, то ми до вас прийдемо. Тому сьогодні <laughs> ми чуємо велику обітницю. Причому цих обітниць навіть кілька штук. Перша обітниця – це те, що Святий Дух точно прийде, що Він буде утішителем, що Він нас потішить в скрутну хвилину. А таких, на жаль, хвилин у нас дуже багато і часто є, тому що як не якась біда, не якесь горе, то якась хвороба, то якась смерть, то, то якась невдача, то, ну, зрештою, всі ці військові наші історії, то день при дню, на превеликий жаль, є цього горя дуже багато, і ми кожного дня потребуємо розради. І тут Ісус нам конкретно, чітко, дуже ясно і дуже зрозуміло каже: хочете, щоб до вас утішитель прийшов, хочете отримати Святого Духа, ну так зберігайте моє слово, пізнавайте моє слово, виконуйте його, і тоді Святий Дух прийде. На порожню голову не сідає. Я вам зичу гарного вечора вже в цю вечірню пору, сьогодні не о стандартній годині ця проповідь, але не можу її не сказати, не можу цим не поділитися. І тому, дорогі друзі, бажаю вам присутності Святого Духа і всіх дарів Святого Духа, і радості, і страху Божого, і, і розуміння, і мужності, але це, напевно, вже тема під якусь наступну проповідь. Сьогодні вам бажаю тільки ось цієї присутності Святого Духа в собі. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам вечора.